Так, здоровенькі були, підписники та гості каналу. Ну що, ось і перший бройлер йдуть на копчення. Покажу, як в'яжу курей в коптілку. В'яжу отаку петлю. Отак раз на затяжку, бачите? Беру половинку, в'яжу на ногу. Затягнув. І ось так. Один раз роблю. Видно вам? Потім під ногою. Сюди. Перехватився, протягую. Тепер прихвачую отут пальцями. Берусь отак і під крило. Раз. Потім опять на, як воно називається, зажим, отжим, не знаю. І отак затягую. Потім все укладую красиво, перевертаю. Пропускаю під крилом, ну, щоб вона ж не розпалася. Трошки підтягую. Тут пропускаю. І ось сюди отак під куприком, бачите, так проходить нитка. Або буває ще ось в мене є ножик. Якщо десь не то, я так трошки надріжу, щоб воно потім не сприснуло. І тут опять отак проходжу, опять же, отак зав'язую, підтягую. Тут також. Буває наперед, а буває, якщо нитка коротша, бо то я аж сюди доходжу. Так же само пропускаю і зав'язую на удавку. А лишнє обрізаю. Так. Потім беру листочок, просто фішка. Для того, щоб видно, що це було, ну, домашнє копчення. Тоді, коли ви листочок уберете, ну і що лишнє можна просто приакуратити. Собачка поїсть. Так? Ось дивіться, така тушка. Вона зараз так підвіситься і буде коптитися. Є така бабочка. То я тут просто оставляю шпажку і на крючок. Потому що бабочку в'язати не дуже удобно. Ну, тут бабочка кілограма на 1,5. Ну і покажу вже вам кінцевий результат, коли вона скоптиться. Все, зараз мию, убираю і несу в коптілку.
По поводу маринада. Вода, сіль, перець, гвоздика, перець духмяний і перець горошком. Все. Оце все маринад на двоє суток. Запах, все вкусно. Солі, по-моєму, якщо я не ошибаюсь, то 75 грам на літр води. Все, зустрінемося, коли покопчу. Так, продовження. Дивіться, те, що накоптилося. Це бабочка. А переверни другою стороною. Ти ж делай красиво. Дивіться, які бабочки. Чотири у нас їх, да? А ще одну куди? Отак стоя. А, тут немає. А ще ж одна бабочка. Четверта. Нема?
Один, два, три, чотири.
А, так що дивіться. Отаке получилося. Та не получилось, получається у нас стабільно. Така бабочка є. Так що такий результат. Дуже смачне. Якби копчене на заказ. Так що таке коротеньке відео. Бо колись задавали питання, як коптите, що робите, як виходить. Так що всім миру, добра, бережіть рідних та близьких і до зустрічі на каналі в нових відео.